Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати. А подорожувати ми будемо по магазинам. І ви дізнаєтесь, де можна купити продукти, іграшки. Магазинів дуже багато. В них працюють продавці, консультанти. Професія продавець дуже корисна та цікава. Окрім продавця в магазині працюють прибиральниця, касир, а також директор. Він саме найголовніший. Діти, є великі магазини, такі як Сільпо, Варус, А Т Б, Епіцентр. В них багато різних відділів, такі як продовольчий, книжковий, відділ одягу та взуття, іграшковий, а також комп'ютерної техніки. Такі великі супермаркети дуже зручні, тому що в них можна придбати всі необхідні товари. А як називаються люди, які приходять до магазину? Ну, звісно ж, покупці. Ще є такі магазини, в яких можна купити тільки хліб. Такий магазин називається хлібний. Тільки м'ясо – м'ясний магазин. Магазин, в якому продається молоко, сир, масло, називається молочний магазин. Магазин, в якому продається тільки іграшки, називається іграшковий магазин. Дітки, а ви знаєте, як треба поводити себе в магазині? Зараз я вам про це розповім.
Діти, не можна куштувати їжу у магазині, бігати по магазину, чіпати все руками, заходити в магазин з собакою. Але, прийшовши в магазин, потрібно мати з собою кошик та гроші. В магазині потрібно нікого не штовхати і ввічливо відноситись один до одного. Товар складати в кошик. Коли купили необхідний товар, потрібно стати в чергу і розрахуватись за товар на касі. От ми з вами вивчили правила поведінки в магазині. Треба завжди дотримуватись цих правил.
Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Назви магазин». Дітки, назвіть, будь ласка, речі та відгадайте, в якому магазині їх можна купити. М'ячик, пірамидка, лялька. В якому магазині їх можна купити? Ну, звісно, в магазині іграшок. Тюльпани, ромашки, троянди. В якому магазині їх можна купити? Ну, звісно, в магазині квітів. Квітковий магазин.
Сукня, штани, спідниця, блуза. В якому магазині їх можна купити? Ну, звісно ж, це ж магазин одягу. Солодощі, фрукти, молочні продукти. Де можна їх купити? А вже ж, в супермаркеті. Які ви молодці!
Ось і закінчилась наша подорож по магазинам. Я сподіваюся, вам була дуже цікава розповідь і ви дізнались багато чого нового. Пам'ятайте, діти, правила поведінки в магазині. Шановні батьки, навчайте дітей чемно поводитись в магазині, використовувати при спілкуванні вічливі слова, поважати працю людей, які там працюють. Прошу вас разом з дітьми намалювати іграшковий відділ та перешліть нам фото малюнка. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.